Всім привіт! І ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я, з вами Аліса. Та не тільки я, а й ще Слабак, бо це щоденник Слабака. Зоряний час Родрика. Це його старший брат. А у нього є ще і молочний, а він середній. Ось. У нас автор Дженні Кін. У нас видавництво КМ Букс. Ось розповідається, що він вже пішов про вересень, вже початок школи. А ми любимо школу? Відповідайте, ні. Тому він теж цьому не радий. І його побили, як він думав, в першій книгі за надпис «Щоденник». А він просив, молив свою маму не купляти щоденник, оцей записник з надписом «Щоденник». Бо його будуть сміятися і казати: «О, дівчинка, ха-ха-ха-ха, щоденник маш». Ось, і його ж побив його брат старший. Потім він розповідає, як його літом проводилось, і він розповідає, що його татко заставляв ходити в басейн, а він цього не любив. На змагання. Ось. Та його забирав його брат. Але йому це не подобалось. Ось, подивіться, у нього група повні штани. Але подивіться, як він уміє писати, грамотна людина, видно. Ось. Та його заставляли лізти в цей бус, де інструменти, і він там мішався ось таке. І йому було завжди холодно, бо він невчасно приїжджав. Ось. Він розповідає про цей же самий сир, який ви можете про нього подивитися в попередньому відео. Ось. Та розповідає про таку схему букв. Ось. Бачите, у нас два різних хлопчика. Подивіться на їхні імена.
Так цей закон працює, що коли в перші букви там А, Б, С, тобто в ці букви у тебе починається ім'я та прізвище, ти будеш розумний і так далі. А усі останні такі букви ти будеш чуть-чуть такий. Ось. Та у нас в цій був один виняток. Петер, прям як мій брат Петро. Та він був розумний, але не мусив бути розумним. Тому його дразнили його ініціалами. Пф, Пф. Ось який придумав, хто наш слабак. Потім, коли він прийшов на урок, де вчив вчитель, який вчив у Родрика, він сказав: сідай прям посередині класу, прям по самому переду. Знаєте, як де дошка? Ось, наприклад, тут дошка, і він сидів так. Ось як його заставляли бути дружнім до свого брата і всяке таке. Ось розповідав, що він не любить, коли його друг хвастається, де він побував. Взагалі, він чогось любить європейського виконавця. Ось він. А вони живуть де в Америці, бо це хлопчик з Америки. Та його заставили листуватися з одним хлопчиком, подивіться, на французькій мові по листуванню. Ось багато проблем. Ось. Подивіться, а це Родрик просто. Він в один день, коли його фотографували, він захворів, і батько йому прислав фотографу школьному, знаєте що? Фотку з младших класів, йому такої прилепили. Це просто щось. Ось, та його батько зашиджувався в підвалі, строїв якийсь проєкт. Ось. Та, подивіться, він не любив Родрика, ніяк не любив. Звичайно, любив, але не любив за те, що у нього ця ж повні штани є команда з таких Підлітків, яким від 17 по 15-14 років, які вже такі. Не такі, яким 12-13, вони такі, що нормальні, а отакі, у яких вже вуса, які такі амбали і слухають музику на таких великих колонках. Ось, ну ви зрозуміли, про що я. І він цього не любив. А вони грали в його підвалі. Ось там розповідають, як він усьо, що Родрик та його ще один брат псував життя середньому нашому невдахі. Як невдахі? Слабаку, бо він слабий. Ось розповідають багато чого. Я вам не можу все розказати, бо це стільки інформації. Малюнки він, типу, сам малював цей слабак, ілюстрації писав, малював. Ось я вам останню сторінку розкажу про неї. Це як Родрик зробив свій проєкт, чи чхають рослини. Щоб зробили проєкт, я не знаю, чи кукуруза ходить в туалет, я не знаю. Ось, а ще тут розповідається про таланти, типа, шоу талантів. Так, я вам розповідала, у нього ззаді таке оформлення, що, типу, він з цього ж самого книги взяв, вирвав, прилепив. Ось. Усім рекомендую, на всім па-па-па-па!